І може порушуватись виведення нейромедіаторів, це всі речовини, які відповідають за нашу нервову діяльність, за наш настрій, працездатність, активність, наші серотоніни, дофаміни, те, що робить нас або веселими, активними, позитивними, стресостійкими, або те, що переводить нас в такий депресивно-пригнічений апатичний стан, або дуже роздратованими нас робить. Часто люди дуже роздратовані, такі наче наелектризовані через те, що вони знаходяться в інтоксикації, їх нервові закінчення, їх нервова система постійно подразнюється ось цими не до кінця виведеними, невчасно, неякісно метаболізованими нейромедіаторами. Ваш серотонін якийсь, ви його насинтезували, ви повинні його вивести. Якщо ви його не виводите, ось цей вже такий скисший, скажімо так, скисші ці нейромедіатори, вони продовжують циркулювати в вашому організмі і вони порушують ваш настрій, самопочуття, сон. І ви наче собі не належите, у вас змінюється характер, часто в людини змінюється, погіршується характер, і вона стає якась неадекватна, дратівлива, гнівлива або навпаки депресивна, наче була весела людина, все добре. Людина якось веде себе не так, як завжди. Часто це не зумовлено психологічними порушеннями, це зумовлено біохімічними порушеннями. Людина просто в інтоксикації.